Вітаю, друзі, з вами Lemok. Вийшло в нас ще одне відео по бойовій перепустці або по марафончику, як я їх досі називаю. А відповідно, тепер стало зрозуміло, як це саме буде відбуватися. Отже, у нас буде одночасно доступні дві глави на два танчики. Тобто, якщо в нас один це середній танк 8 рівня, то цей буде тяж 9 рівня преміумний, доступен можливістю до отримання. Час такий самий з 10 по 21 число. І відповідно тут буде не 30 етапів, як на 8 рівні, а це буде, оскільки дев'ятка, буде 40 етапів. Тобто це буде більш звичайний марафончик, але тим не менше днів на проходження доволі мало, тому це буде важче зробити. Це загалом якби було 50 етапів, можна так сказати. Плюс-мінус доплюсовуючи, скажімо так. Отже, так, не всі зрозуміли з попереднього відео, що я мав на увазі. Тобто я неправильно себе виразив стосовно АМТ, це середній танк дійсно. У відео я мав на увазі, що дана машина більше схожа на тяж по своїх характеристиках, тобто це дамажка плюс перезарядка і плюс розкид, більше притаманна для середніх танків. Ну і загалом по інших характеристиках також як на середній. І по бронюванню загалом, якщо б йому додати трохи броні в корпусі, це був би чудовий тяж. Тобто у нього такі катки, як, наприклад, в Е3, скажімо так, хороші, які не пробиваються. Тому загалом це був би чудовий тяж. Тобто перед тим, як сказати, мені треба було додати, що це ніби як тяж, але це середній танк. Загалом, дана машина дуже хотіла, щоб його зробили тяжем, щоб він виріс до тяжа, але у нього не вийшло. А стосовно теперішньої перепустки, це буде 9 рівень, отакий от TS-6, і це вже тяж, котрий тяж, реально. Загалом давайте більше спочатку про характеристики. Це в нього буде альфа 460, якщо її ще трохи доапнуть і зроблять, наприклад, хоча б 530, це було б взагалі чудово, але тим не менше мріяти, як то кажуть, завжди можна, так? Пробиття 252, це нормальне, оскільки це ББшка, наскільки я можу бачити, так. Це прям чудове пробиття на 9 рівні. Альфа своєрідна, 460, це непогано. Перезарядка 1304, звичайно, можна розкачати. Так, ну будемо так по-бідному, скажімо так, ставити. Відповідно, 1174. Непогано. На таку альфу, в принципі, на 9 рівні плюс-мінус це, звичайно, може бути. А розкид, ну, як я вже казав, як АМТ. Так, розкид тут 0,35, тут 0,37, тобто плюс-мінус. Чому я казав, що це більше схоже на тяж, тому що от Саме по розкиду дуже-дуже нагадує. Так, потім переглядаємо рухливість. Надзвичайно погана тут насправді. Тут лише 30 top speed. <laughs> Це дуже мало, він буде надзвичайно повільно їхати. Така собі черепашка на 9 рівні ще одна. Але, тим не менше, мене дуже радує його бронювання. Так, що я тут хотів ще переглянути? Так. Де воно тут є? Ну, кути тут насправді хороші, тут нема що додати. В принципі, може бути. З урахуванням того, що це тяж, він буде, думаю, чудово грати від башти. У нас такий лючок схожий, як на М103, тому що це також 9 рівень, і він трохи-трохи зміщений чомусь вліво. Не знаю, чому так зробили. Могли вже по центрі поставити, воно б виглядало так само, як М103, і було б, в принципі, якось більш звичніше. Тобто, якщо ми отак десь повернемо, то, в принципі, воно тут ніде не буде пробиватися, навіть оцей скос також. Броня реально тут є, тут нема чого додати. Корпус у нас плюс-мінус хороший. Чого плюс-мінус? Тому що тут надзвичайно офігезний борт. Просто я не можу нарадуватись. Ну, тут є десь маленька зона, так, отут можна пробивати, але вона настільки маленька, що, ну що я тут можу додати? Від борта ми можемо пограти. Навіть отакий, ну подивіться, це просто чудово, тому я б, в принципі, всім рекомендував саме активовувати дану главу і намагатися її пройти, тому що даний тяж, як на мене, це буде непогана машина насправді. Можливо, звичайно, буде з поганою стабілізацією, ну але тим не менше, плюс-мінус це непогано. Не <laughs> настільки печально, як і з цією машиною. TS-6, в принципі, буде непоганий. Так. Потім у нас отут броня. Ну, що я можу додати? В принципі, терпимо. Якщо десь там намагатися, з урахуванням того, що ми маємо можливість від борта вилазити, я б сказав, що тут, в принципі, все good. Немає чого додати насправді. А загалом, по теперішніх характеристиках, які я можу бачити, мені дана машина подобається. Можливо, це не буде не найкраща танк на своєму рівні, але тим не менше потанкувати на даній машині можна. Відповідно, альфа, в принципі, хороша. 400, скільки там? 460? Так, це непогана альфа і непоганий ДПМ, як на 9 рівень. В принципі, може бути. Тому рекомендую всім, якщо будете мати можливість пройти дану бойову перепустку, саме обирайте TS-6, оскільки час у нас обмежений, і проходіть, старайтеся пройти на дану машину, попри те, що тут більше у нас буде рівнів, буде 40, але загалом, думаю, машина цього варта. Доволі непогана. Так, ну і тут бронювання, в принципі, непогане також. Тобто тут всюди рикошет.
Так, а сюди 270. Ну, також все чудово. Якихось зон таких, щоб прям пробивалися. От його можна буде ось сюди з шансом близько 50% пробивати. Ну, але це зовсім маленький відсоток. 53,9. Ну, по картинці він мені подобається, чесно. Що я тут можу додати? Має бути такий середній, нормальний тяжик. Середньостатистичний. Не імба, можливо, але тим не менше в руках хороших він буде робити доволі багато проблем, тому що якщо він десь буде з якогось боку так вилазити бортом і цим боком, то в принципі сюди ви йому не закинете, і щось та й він може відтанчувати і може давати шкоду. Тому буде непогана машина. З урахуванням одного мінусу, наскільки я можу бачити, оце мінус, це надзвичайно мінус. Тільки 30 км вперед. Ну, але тим не менше, як то кажуть, хоча б щось могло піти і не так. А загалом такі от справи, будь ласка, пишіть в коментарях, чи будете ви проходити. Я, якщо і збираюся проходити, то тільки на оцю от машину, тому що це от прямо тяж, який мені подобається. А оце от недорозуміння, СТшка на своєму рівні. Якби його перекваліфікували трохи у тяжа по своїх характеристиках, додали йому броні, то це була б непогана машина. А так він мені загалом не подобається, тому що броні в нього немає, як такої загалом. Броні немає, КД довге, альфа. Ну добре, 360 як на СТ-шку, в принципі, це нормально, але тим не менше з таким перезаряджанням, ну, вибачте мене, але ні. Я не буду на нього взагалі навіть витрачати свій час. А якщо буде можливість халявно отримати, звичайно, то, звичайно, якщо халявно, то оцей можна забрати, тому що тут тільки 30 етапів. Тоді можна пройти. А от стосовно, якщо буде оплата за золото, потрібно буде доплачувати, щоб забрати машини, то тоді виключно оцей от агрегат можна розглядати як допустиму машину на вибір для даного марафончика. Такі от справи, всім гарно дякую за перегляд і бувайте, друзі.